Сьогодні, 25 грудня, по всьому світу католики святкують Різдво за григоріанським календарем. А в Україні велика кількість віруючих і досі відзначає його аж 7 січня за юліанським календарем, який запровадив ще Юлій Цезар. Разом з українцями 7 січня Різдво святкують росіяни, грузини та серби. Але юліанський календар виявився не зовсім точним. Він почав зміщуватись і за 1500 років відстав аж на 10 днів. Тоді папа римський Григорій VIII у 1582 році наказав пропустити 10 днів, щоб 4 жовтня стало 15-м, і реформував календар, який назвали григоріанським. До речі, у 2101 році через неточність юліанського календаря Різдво припадатиме вже на 8 січня. Зараз у Дії триває опитування, коли саме українці святкують Різдво. Відповіли вже близько мільйона людей. Тож за 25 грудня 60%, за 7 січня 25% і обидві дати 11%. І ми запитаємо киян, яку вони дату обирають та чому. Яку ви дату обираєте святкування Різдва?
25-те, вже голосували навіть в Дії.
А чому?
Чому? Ну, більш доречне, тому що якщо спочатку Різдво, потім Новий рік, тому що хто тримає піст, тому різдвяне, значить, він розговівся, потім вже Новий рік.
Спочатку Різдво, потім вже Новий рік.
А так він, виходить, у нього пісний Новий рік чи ще
Я обрала для себе 6-7 січня, тому що, ну, це традиція в моїй сім'ї. Тому ми плануємо святкувати 6 та 7. Але я не проти, якщо люди будуть святкувати 25 грудня.
Ви сьогодні не святкуєте?
Ні.
Ми обираємо 25 грудня. Ну, тому що це правильний день, бо це день, який святкують всі православні церкви, які є в складі Євросоюзу. Ці країни святкують в ці дні, тому що це григоріанський календар, він більш універсальний, сучасний. І мені здається, Україна давно мала би перейти.
Ми святкуємо зазвичай поки Різдво християнське.
Ну, тобто 7-го ви, да?
7 січня.
А чому?
Виросли так на тому.
І поки змінювати не плануєте, так?
Поки ні. Поки ні.
Ми обидві.
Обидві? А чому?
Ну, тому що за традицією ми святкували 7-го, це за православним календарем, і так як ми православні, то ми і будемо відмічати.
Наша родина вся відмічає 7-го.
А 24-те – це ще за західною культурою, і це також для нас свято.
Яку дату святкування Різдва ви обираєте?
25.
Сьогодні.
А чому?
То, що весь світ такий, і весь світ вірить, що саме сьогодні. Через те.
Чесно, ще не визначилася.
25.
А чому?
Тому що це західна традиція святкування. Ну, ми раніше святкували 25 числа до входження в Російську імперію.
25
грудня.
А чому?
Ну, зі всім світом за правильним календарем, а не за застарілим.
Напевно, вже 25, тому що все рівно воно треба переходити до цієї дати.
То, що було вже нав'язано нам колись Радянським Союзом, це одне, але весь світ цивілізований. І якщо подивитися дійсно календар церковний, то воно більш співпадає з 25-м. І хто вірить, що треба 7-го, хай ще трошки святкують 7-го. Кожен до нас дійде. Головне дійти до перемоги всім разом, щоб хлопцям здоров'я, всі повернули живими до своїх родин. Дай Бог.
І 25-го, і 7-го.
А чому?
Ну, ми, мабуть, вже прихильники нового часу, але батьки святкують на Західній Україні 7 числа, тому підлаштовуємося, це не складно.
25-го.
А чому?
Ну, по-перше, тому що це ближче до Європи. Увесь світ майже відмічає 25-го. Я вважаю, що українці також більш доречно, щоб відмічали 25-го. Особисто мені не хотілося б, щоб хотілося б, щоб якнайменше речей єднало нас із русскими. Тому я б хотів, щоб 25-го.
Дату святкування Різдва ви обираєте?
Де без різниці.
А ви взагалі святкуєте його?
Ні.
А ми обираємо цього року два святкування.
А чому?
Ну, тому що у нас цього року є така прекрасна можливість і русню перемогти, і два рази відсвяткувати.
25, 24, 25.
А чому?
Бо з 22 по 25 число традиційно сонце завмирає на 3 дні, а потім починає злітати знову вгору. Це таким чином означає, що по суті відновлюється земля і відновлюється новий рік. Тому це нормальне свято, яке прив'язане до астрології.
Напевно, все таки 7-го.
Да. А я 25-го.
А чому?
Не знаю, так батьки звикли, і я також. Тому...
Ну, у мене батьки теж, типа, 7-го.
Ну, а ви 25-го чому?
Я не знаю.
25-го.
А чому?
З усім світом. І завжди так було, в принципі. Тому, якщо подивитися на календар, як він зміниться, то все стане на свої місця. І не буде ніякого старого нового року, а буде новий рік.
Ну, поки я так думаю, що будемо святкувати, я буду особисто поки святкувати нове, але в цілому вже сприймаю новий. Тобто багато людей я вже привітав з цим святом, мене привітали з святом і з цим. Ну, я думаю, от мій внук буде вже святкувати новий період. Час, просто потрібен чуть-чуть час.
25 грудня.
А чому?
Воно по порядку.
Бо москальську не хочу святкувати. До 18-го року Різдво святкували в Україні 25-го. Ні?
Так.
Все. З рашистами не маємо ніякої справи. Смерть ворогам.
Дякую.